І сама така перша, перша, перша тема для обговорення – це те, що Гаррі жив під сходами певний час. І ось якби вони жили в Україні, які б закони порушили Дурслі, до якої відповідальності їх би притягли. Давайте сьогодні це розглянемо, розберемося. І щоб ви в жодному разі ніколи, ніколи, ніколи такого не робили. А якщо ви бачите, що з якоюсь дитиною таке відбувається, то ви завжди можете подзвонити і сповістити про це поліцію, органи опіки і піклування, або навіть просто поговорити з батьками або особами, які їх замінюють. Погнали! І так, перша стаття, яку порушили Дурслі, це стаття вісімнадцять Закону України про охорону дитинства, яка каже нам, яка каже нам про право дитини на житло, а зокрема каже нам, що держава забезпечує право дитини на проживання в таких санітарно-гігієнічних та побутових умовах, що не завдають шкоди її фізичному та розумовому розвитку. Діти, члени сім'ї наймача або власника жилого приміщення мають право користуватися займаним приміщенням на рівні з власником або наймачем. І за нашим законодавством, за Житловим кодексом України, зокрема статтею сорок сім, на кожну особу припадає тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів приміщення. Тобто, ну, це явно більше, ніж те місце, де жив Гаррі під сходами. Що ще? Їх би могли притягнути до відповідальності, до кримінальної відповідальності за статтями сто тридцять сім Кримінального кодексу України та статтею сто шістдесят шість. Стаття сто тридцять сім – це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей.